Всі наші попередні відео якось так уже традиційно склалося із нашого города, тому що найбільшу частину свого часу зараз ми проводимо тут. Але сьогодні відео із розряду «Що таке не везе і як з цим боротися». Друзі, привіт! 334 підписники вже на каналі Петрук Агенція. Ми дуже вам дякуємо, що ви нас знайшли. Ми працюємо для вас. І сьогодні наше відео, скажімо так, воно більше спрямоване на те, щоб попросити вашої поради. Бо ми більше ніж упевнені в те, що люди, які є глядачами нашого каналу, підписниками нашого каналу, це люди, які теж займаються сільським господарством, так як ми. Але, знаєте, не можна все знати, не можна все вміти, не може все получатися бездоганно. Щось радує, щось не дуже получається, щось взагалі не получається. Якось буває таке, що роками щось пробуєш, пробуєш започаткувати, посадити, виростити, там, завести у себе на господарстві, і результату ніякого не маєш. Оце саме у нас на городі. Зараз я вам все покажу і розкажу. І дуже розраховую на вашу підтримку і на вашу пораду. Але спочатку про те, що радує і гріє душу. Найперше, це наша пшениця, це наша безпека. Це взагалі не тільки наша безпека, а це безпека нашого всього світу. Бо пшениця – це, можна сказати, найголовніший продукт харчування. І пшениця радує. Помідори, які ми з вами садили, томатики наші, теж томатики радують. Хочу заакцентувати увагу на цибулі. Ну, Олег мене просив, щоб я вам розказала. Якщо це не буде вам марудно це слухати, кілька секунд вашої уваги я вділю вам. Цибуля посаджена минулого року у листопаді місяці. Уже було дуже-дуже страшно холодно, уже земля була дуже-дуже страшно мокра, сапою не можна було її вже поволочити. Ми взагалі не збиралися тут садити цибулі, бо хто дивиться на каналі відео, знає, що вся наша цибуля Росте у нас на городі на садибі. Але тоді я собі вирішила, ну як це коло хати город і не мати жодної цибулини в їжу там десь використати. І купила кілограм цибулі, щоб посадити її тут. Ну, кажу, ця погода вже взагалі була нельотна. Сапою рядків не можна було зробити. Олег пішов на подвір'я, взяв оце рало таке, знаєте, що ним рядки робити. Почав робити ті рядки. Я почала ту цибулю туди тикати, під низом земля повністю була суха, тверда й камінна, я не могла тої цибулі туди засадити. Що я зробила? Так як земля, оце ж робиться рядок, і земля кидається на два боки, утворюються такі ніби горбочки. Оце я в ті горбочки, в м'яку оту землю посадила цибулю. Все, ніхто нічим не підживлював. Я її навіть не загортала, щоб ви уявляли. Не загортала, просто в оту пухку землю я її засадила туди оту цибульку. Сорт Радар, голландська цибуля. Ніхто нічим не підживлював, ніхто нічим не кропив, нічим не обробляв. Подивіться, яка цибуля. В мене ніколи ще такої цибулі на цьому городі не було, щоб у травні місяці вже вага цибулини була десь близько там 150-170 грам. Повністю сформована, гарна, велика, зовсім не хвора, нічим не уражена цибуля. Цибуля радує. Зверніть увагу, квасоля. Перший раз у мене на городі квасоля і, скажімо так, ну, все вийшло, все вийшло. Навіть морози, весняні приморозки її не вбили. Вона гарно відновилася після морозів і гарно вегетує, уже цвіте, бачите. Сподіваюся, будемо з квасолею. Якщо мене, наприклад, радує наша картопля, питань немає до посадкового матеріалу. Взагалі картопля є, скажімо так, види на врожай. Якщо мене, наприклад, радують наші томатики, подивіться, якими вони рівненькими рядочками тут на своїй ділянці стоять. Уже кущаться, уже цвітуть. Теж один єдиний раз Олег їх оприскав мастером 3 двадцятки. Все, два рази я їх уже, правда, посапала, бо бур'ян закинувся. То із нашою люцеркою ми маємо дуже величезну проблему. А ситуація, друзі, наступна. Подивіться, що робиться. Кожного року у різних, абсолютно протилежних частинах нашого городу ми сіємо люцерію. Для того, щоб давати її свиням, наприклад, курам рвати. В цьому році у нас ще з'явилися кролі. Ми покладали величезну надію на те, що ми будемо мати своє сіно, ми будемо мати свою зелень.
І подивіться, що зробилося. Люцерка зійшла, не дивлячись на посуху, таке суху весну, без дощів, з великою високою температурою повітря. Якось вона з горем пополам зійшла, виросла, Олег її скосив, вона розкущилася. Ну, просто була, скажімо так, чудо із чудес. І кожного року ми стикаємося з отакою бідою. Подивіться, я не буду зараз заходити далі, але уявіть собі, що вся наша люцерка перетворюється просто на стихійне звалище, ось повитиця, кускута, повіліка, як там на неї ще кажуть, дуже багато різних назв в неї є. І отак, друзі, кожного року, зараз я обійду сюди і покажу вам, що це кругом, це просто вся люцерка, вся. Подивіться, нема надії на то, що ми будемо мати люцерію. Може, хтось може поділитися якимось своїм досвідом, що нам робити, що, де ми вже її не сіяли, що ми вже не робили, де ми вже не купляли насіння. У всіх наших сусідів на городі росте люцерка. Вони купляють там само насіння в тих самих магазинах, що й ми, бо нам уже люди казали, що це ми з насінням, насіння заражене. Ну, сусіди ж купляють там само насіння. І немає. Все. І що тепер робити? Все, тепер, ну, я не знаю, орати. І що це дасть? І починати десь якийсь другий кусок городу загажувати цею гадостю. Ми просто в розпачі. Ну, я не знаю, я приходжу і мені боль дивитися на неї. Все, вона зупинилася в рості, вона не росте. Понятно, що це рослина-паразит. Я і так переживаю, щоб вона мені не перекинулася далі на город, бо там і помідори біля неї ростуть, щоб вона не пішла далі по городу. Отака, друзі, проблема. Не знаю, прошу вашої поради. Може, ви з таким десь у житті стикалися, можливо, ви маєте якийсь досвід. Я знаю, що гербіциди її ніякі не беруть. Що робити? Як викрутитися із цієї ситуації? У минулому році у нас була люцерка. Якщо ви бачите, там на видноколі он видніються дерева. Оце там в кінці нашого городу у нас була люцерія. І, щоб ви розуміли, вона так само зійшла, розкущилася і все. І її вразила повитиця. Ми були вимушені, як молотили пшеницю, тоді прибирали город до наступного посіву, її перебили, її передіскували і засіяли там пшеницю. Все, метрів 300, метрів 300 сюди до городу До цієї частини. Тут люцерки не було взагалі ніколи. Взагалі ніколи. Ми так надіялися, що воно щось воно дасться. То, що ми забрали, ну ніде навіть той трактор сюди на цю ділянку не заїжджав, щоб сказати, що він міг наволочити сюди її там чи що. Ми посіяли, все було добре з весни, ну, питань немає. Я ж вам показувала її, так ми тішилися нею, що будемо мати своє. І тепер отака біда нас спіткала. Друзі, якщо ви навіть і не маєте відповіді на поставлене мною сьогодні питання, на нашу проблему, не знаєте, як її вирішити, буде дуже величезною підтримкою нам, якщо ви поставите вподобайку цьому відео, якщо ви напишете якийсь коментар, це відео буде можливість побачити більше людей, які, можливо, зможуть нам чимось допомогти. Тому що дуже важливо для того, щоб нам якось вирішити це питання. Воно з року в рік, з року в рік у нашій Петрук-агенції переходить, і ми не знаємо, що робити, і не знаємо, як вирішити цю ситуацію. Дуже вам дякуємо, гарного вам суботнього вечора. Пока-пока.